Я вас всіх вітаю, це нове відео, нова робота, новий автомобіль у нас в ремонті. Це Skoda Octavia. Щойно закінчив записувати вам заключну частину по Теслі. Хто не бачив відео по відновленню Тесли, по ремонту її, переходьте, в описі буде ссылочка на відео, або просто подивіться інше відео. Хто вперше на каналі, підпишіться, поставте лайк, напишіть коментар, як вам автомобілі, які ми робимо. А зараз у нас Skoda Octavia. І, як зазвичай, спочатку пройдемося по пошкодженням. По пошкодженням у нас основне це був стовпчик в передню частину. Радіатори лишилися цілі, капот відкривається. По капоту є тут невеличкі пошкодження ось такі. Ось тут, в принципі, всі ці підломи, заломи видно. І все. Тобто небагато таких пошкоджень. Капот лишається цей, ми його будемо з вами ремонтувати. Решітка нова є, бампер є, фарка нова, поворотничок є. Фари там треба буде також підпаювати, бо у них кріплення поламані. Попаяємо фари, зробимо.
Нет.
Це крило в нас є в колір нове. Бампер буде чорний, також є. По цьому пошкодженню дуже цікавий випадок. Стовпчик тут був. Витягували її зі стовпчика з того. І якось ось так незрозуміло пошкодили автомобіль додатково. Ну тут прям не як витягували, а дуже серйозний такий удар. Там поламані всі кріплення крил. Не знаю, чи пішли кудись кріплення дверей верхнє, нижнє. Можливо, десь є якийсь удар в саму стійку. Тут, в принципі, по зазору, скажімо так, він є. Не сказати, що дверка зайшла всередину зі стійкою. Будемо дивитися. Тут, звісно ж, дверка вискочила. Ось так вона відкривається, закривається. Але тут вискочила, зрозуміло, бо тут є удар. І просіла вона. Тут зазор великий. Тут, в принципі, по порогу його немає туди. Пальці не пролазять. Тут у нас дверка трошечки вийшла. Спробуємо ригель підідвинути всередину, і вона буде гарно закриватися. Вона, в принципі, так хоче стати, тому налаштуємо її і поставимо. По ходовці тут щось з переднім колесом також подивимось. Можливо, стійка, можливо, рычаг. Будемо бачити.
По передній частині у нас підсилювача немає. Спробуємо його підтягнути, зробити металевий. Думаю, проблем не буде. І ось ця планка, на якій стоять радіатори, її теж немає. Будемо бачити, чи зробимо, чи скажемо, нам куплять нову. Тут зазор гарний. В принципі, такий, як в них має бути. Це крило ціленьке. Я думаю, що з ним навіть робити нічого не будемо. Тут у нас капот заскакує на крило. Він закривається, все нормально, але зазору тут немає. По лобовому склу воно ціле. Зараз, секунду. Так, подзвонили, відволікли, продовжуємо. Дзеркало не сказав водійське, воно є. Куплене також зелене в колір. Бо люди не хочуть, ще раз повторюсь, казав, не казав, люди не хочуть фарбувати автомобіль, будуть їздити з чорним бампером, крило зелене буде. В принципі, і дверка у нас зелена міняється. Вон вона стоїть, хто був уважний і бачив все по Теслі. Дверка вже тут стояла, коли ми ремонтували Теслу. Бампер також вже лежав, вон крило наше стоїть. Будемо дивитися, там потім покажу, воно потребує втручання нашого. Ляда з Тесли залишилась. Не пам'ятаю, чи казав в самому відео про Теслі, скажу зараз. Поміняли ляду, бо було питання, ось в цьому місці є залом. Ось такий великий блік. Вона в пропелері зламана. І тут був великий зазор в цьому місці. Тому ляда лишилася. Маленький анонс, буде ще одна така сама машина, і ця ляда піде на ту машину, бо там взагалі завернута жопа, зі слів. Я її ще не бачив. Прийде і до неї час. Тут у нас, як завжди, в принципі, їх болячка корозія пішла вже. І вже вона тут давно йде. Підкрилок тут поламаний. Лівий водійський тим паче поламаний. Тут по порогу якісь протертості є, вм'ятинки є. Але це нас не стосується, просто я показую автомобіль, бо буде дивитися людина, яка є власником цього автомобіля, тому все показуємо. Тут у нас щось робили, шпаклівка вже вздулася, потріскалась. І, в принципі, з цього боку більше нічого цікавого. Тут теж бампер вже колись робився, тріщини, шпаклівки. Все це присутнє. Так, почнемо з того, що розберемо передню частину. Бо нам треба зрозуміти, що нам треба докупити. Знімемо колесо, подивимось ходовку.
І, в принципі, почнемо з двері. Дуже цікава дверка. Її треба буде поставити, виставити зазор. Нову нашу дверку, я маю на увазі, поставимо, пересипемо. Скло, все це перекидаємо на ту дверку. Ось тут, до речі, бачите, є така надутість. Тут ніби і ударчик трошки є маленький, а тут надутість. Але це може бути і якийсь рух в цьому місці. Але я сумніваюся. Тим паче, що тут вже пороги робилися. І не факт. Машинка не нова, якщо в Теслі там чи в інших свіжих автомобілях, коли робиш, все зрозуміло, бо туди ще ніхто в руці свої не сував, то тут вже ми далеко не перші. Тут є притертість. То тут ми вже далеко не перші. Тому треба не на все звертати увагу, але все аналізувати, скажімо так. Тут ніби крило всередину зайшло, так воно. Подивимось також, це все буде видно, коли розберемо. Тому треба зараз розбирати, розбираю. Ви дивитесь під музичку. Починаємо. Так, розібрав. Що побачив? У нас передня панель ось в цьому місці вона крива раз, тут так само крива 2. Будемо пробувати на місце підтягувати підсилювач. Поки його знімати, відкручувати від лонжеронів не будемо. Спробуємо його так підтягнути. Тут сліди старого ремонту, тут уже клепано-переклепано, але воно все одно криве, ніхто його так і не зробив нормально. По ходовій я проблем візуально, прям так, щоб сказати точно, що зламаний або рычаг, або амортизатор, тяга, або ще щось. Ну, явних таких пошкоджень немає, тому ми його чіпати не будемо, хай далі працюють люди, які в тому розбираються. Тут у нас посередині все рівненько, все гарненько. Дефектів немає, так само і тут.
Ніде нічого не надуло, не вийшло, все як відштамповка, вся на місці, все як має бути. Без явних дефектів. Тому можна просто накидувати дверку і пробувати її виставляти в зазори. Ось наша дверка знята, ось у нас є дверка нібито такого самого кольору. Але, як на мене, то трохи відрізняється. Поставимо, подивимося, але це вже не суть. Головне, що вона є. Зараз подивимося, в якому вона стані. Так, по дверці. Є на цій дверці трошки сколів по канту, але це нічого страшного. Ставимо, буде їздити. Робоча машина. Ця дверка рідна, більш насичена і яскравий зелений, ця темніша. Є трохи відмінність. Сподіваюсь, крило буде десь плюс-мінус в таких самих кольорах. Зараз, до речі, покажу вам крило одразу. А крило в нас взагалі з якимось синім відтінком. Як завжди, тут у нас іржа понизу, треба її зробити, усунути, загрунтувати. Тут у нас є ось такий дефект. Йдемо далі, подряпинки зрозуміло. Тут трошки сильніший дефект. Але в цілому кут цілий. Тут все гарно. Тут щось вже підмальовували. Також не в колір. Поворотничок в нас є з патроном в зборі. З внутрішньої сторони. По арці воно ціле, воно рідне, ніхто його не робив, не шпакльовано, не фарбовано. А ось цей нижній фрагмент будемо робити. Очистимо, обробимо антикором і буде воно ходити, все буде добре. І ще у нас розпаковка бампера. Люди його не бачили, забрали з пошти так, як він є, тому маю показати, який він. Так, по бамперу. Тут є сліди шпаклівки старої, ремонту. Сліди також є. Обдертість така. Знизу, в принципі, він весь любитель наїздів на бордюри. Тут ямочка. Але в цілому, по цих частинах він нібито цілий. Все гарно. Спереду все на місці. Розпокладемо.
Так, ось у нас сліди пайки тут, сліди пайки тут. Ну, щось намагалися, не дуже гарно, але тим не менш прутками, але без паяльної станції. Це 100% без паяльної станції, але воно тримається. Значить, буде їздити. Підкинув нашу нову дверку. Не знімав, бо в принципі нічого там цікавого такого не відбувалося. По зазорам вона стала гарно. Трошки погрався з петлями. Ця петля нова у нас, та, що була з цією дверкою, приїхала. Ця петля наша стара лишилася. Ставив гідравліку, розпирав звідси через брусочок і сюди упирав. Довелося цю петельку трошки підрегулювати, бо вона, скоріш за все, може десь підігнулася, трошки пішла. Упор гідравлічний поставили, розперли. Знайшли цей зазор, зробили. Зараз він ось такий у нас класний. Все рівненько, все красиво. Дверка відкривається, ніде нічого не падає. Відкривається, закривається, все працює. Переставив ручку з нашої битої дверки. Бачите, як відрізняється колір. Тут довелося все розібрати, тому і не знімав, бо в принципі нічого цікавого. Повністю тут довелося все розібрати, щоб дістатися до цієї петельки. Там вона прикручена. Вже тут все зібрав, петельки, проводку прокинув, зібрав. Залишається поставити дверну карту, зібрати ось це, цей вузол весь зібрати. Зараз зберемо. Немає там нічого цікавого, тому на камеру не показував. Плюс відрегулював цей зазорчик. У нас дверка випадала з-під крила, зараз вони в стик. Все гарненько. Відкривається, закривається, все супер. Тому зараз, що нам лишається, крилишко наше, там у нас іржа. Зробити треба, продовжити її термін служби цього крила. У нас є ось такий перетворювач іржі, дуже класний. Скористаємось ним, зробимо крило. Тут трошечки промажемо. Тут же теж є іржаві такі моменти, зробимо. Трошки продовжимо життя порогу тим самим. І почнемо витягувати підсилювач. Підтягнемо, погріємо, підтягнемо. Будемо рівняти, почнемо принаймні рівняти на машині, а далі побачимо, як він піде. Отут є пару точок у нас, ну майже відірвана, ще тримається тут і тут так само. В принципі, я, здається, це вже показував. Якщо ні, то ось воно так. Тому все одно його доведеться знімати, підварити. Треба буде підзастучати ці місця, але все по порядку.
Так, закінчив роботу з автомобілем. Щойно він поїхав, стапель знову у нас вільний. Що зробили? По лівій частині у нас, якщо дивитися спереду автомобіля, по фарі все добре. Зазори в нього вийшли гарні, як на цю автівку. В принципі, мені вдалося зробити все гарно. Там всі точечки всі в центрах, бампер прикручений в центрах, фарки закручені однаковими саморізиками. У правій стороні там так само все у нас гарно вийшло. Зазор гарний по крилу, по капоту. Капот порихтували, так само бачили, зробили. І, скоріш за все, ми ще будемо з вами цю машину фарбувати. Але це буде трошечки пізніше, не зараз. Ось такий класний автомобіль у нас вийшов. Всі задоволені, все у нас вийшло, зробили гарно. В принципі, недовго, швиденько все зробили. Автомобіль далі буде їздити. Наступний автомобіль вже буде скоро. Не знаю, буду знімати, там буде, скоріш за все, два автомобіля. І на YouTube, ймовірно, вони не попадуть. Тому переходьте в TikTok, посилання залишу в описі. Переходьте в TikTok, найближчим часом там зроблю прямий ефір. Треба Є в мене пару думок, і хочу їх вам донести, поділитися ними, і щоб ви мені підказали, як ми далі будемо робити. Бо є пару гарних ідей. А на цьому все. Підписуйтесь, хто не підписався, і підніміть актив на відосі про Теслу, бо взагалі нікому вона не цікава, там щось дуже-дуже мало переглядів. Тому, якщо не важко, перейдіть, підпишіться. Якщо не підписані, напишіть коментар під тим відео, як вам та Тесла вийшла, під цим напишіть, і під іншими також пишіть, все воно буде зараховано. Лайків накидайте тоді під те відео на Теслу, бо щось там взагалі печаль. А на цьому все. Всім пока.